А тут була водичка. О, підгружені. А це те, що я тебе просвічував звідти. Де Оля?
Я тут.
Що, знайшла щось?
Знайшла поворот і галерею.
Так, ми не звикли бачити кришталеву печеру отакою. А оце так ідуть такі ходи на сході. Північ, північний схід.
Ой, давненько не була в розборах. Ось Паша не чути.
Вес тріщить.
Давай, давай, Павло.
Чекай, бо пристряг.
Не здавайся.
Тут табір.
Да.
І оскільки в нас лишалась година, нами було вирішено йти.
Парам, парарарам, пара, парам, пам, пам. А? Красота тут і виявляється у них на горі. Ну що, давай, чухай далі, да?
Так.
Так зустрічають у Кривче підкорювачів печер. Що от, попрацювали в печері, і тут, будь ласка, пригощайтесь.
Стаканчики від кави, шановні, а замість кави спиртне.
Оу-оу.
Та беріть собі. Ні, от з молоком біле.